На календарі, слава Богу, вже п'ятнадцяте грудня, а це означає, що новорічні свята вже на носі. Українці вже купують продукти на святковий стіл, купують подарунки, запасаються всім необхідним, власне, збирають гроші. Але ми всі знаємо, що ціни ростуть, і на це все потрібно ой скільки всього. Хай Бог милує.
То правда.
Мені подобається, коли підходиш, запитуєш, е, чого у вас морква подорожча, чи буряки. Це
Так, так, так.
На у бабусі.
суто український продукт. Вона каже, ви бачили, який курс?
Ну так, так.
Коливання долара.
Це ж найкраща відмазка, яка взагалі може бути, насправді.
Угу.
Слухайте, але економісти підтверджують, що попит на валюту в грудні зростає, а разом із ним зростає можливість стрибків курсу. То чи чекати подорожчання долара та євро наприкінці року? І де може зупинитися взагалі той курс? І чи взагалі він колись зупиниться? Далі в матеріалі наших журналістів. Дивимося.
Новорічні свята вже на носі, а ціни, як по сходинках, піднімаються вгору, кажуть українці. Тож, зізнаються, доводиться заощаджувати.
Ну, будемо купляти по мінімуму, тому що треба економити.
Ну, навірно, вони вже зросли за пару днів. Вряд чи що ще зростуть, але вони і так піднялись.
Та на все, на все зросли. Та зарплата, яка є, зарплатня, з- ну, взагалі не підходить по нашим цінам.
Люди допускають, рости ціни можуть через коливання валют, бо в цей період курс зазвичай традиційно скаче.
Ну, якщо чесно, поки я, ну, зараз я не слідкую, але в цілому воно наче плюс-мінус тримається зараз курс. Якщо буде скачок курсу, то, звичайно, і ціни стануть дорожчі. Ну, так завжди, так як у нас перед Паскою завжди ціни піднімаються.
Долар у межах сорока трьох — сорока трьох з половиною гривень може бути вже у ці новорічні свята. Принаймні, підвищення у гривню півтори допускають економісти у медіа. Серед причин називають те, що перед святами українці скуповують валюту, а також підвищений попит на імпортні подарунки, зокрема техніку. Утім, біля обмінників черг ми не побачили. Та й українці визнають, нині валютою не цікавляться.
Немає за що.
За валютою не слідкую.
Не купуєте?
Ні. Виїжджати не планую, <laughs> тому і не слідкую.
На жаль, не слідкую.
Економісти кажуть, коливання в гривню півтори максимальне, більших стрибків долара на новорічні свята не буде, бо Нацбанку вдається утримувати стабільним курс завдяки золотовалютним резервам, яких майже п'ятдесят п'ять мільярдів доларів.
Значних, більш-менш відчутних для гаманця українців коливань курсу гривні ні до долара, ні до євро не буде, не дивлячись на святковий період.
А от курс євро може трохи коливатися, і це не пов'язано з новорічними закупами.
Тут можуть бути зміни лише в тому плані, що йде девальвація долара по відношенню до євро. Приблизно один цент втрача, втратив долар по відношенню до євро. Це начебто дуже незначний такий параметр, але він буде відображений в нашому курсі і може бути відображений, якщо цей тренд збережеться наступні декілька тижнів. До нового року ми можемо побачити з вами плюс до поточного курсу євро плюс одну-дві гривні, якщо рівняти з початком грудня.
Утім, чому українці все рідше купують іноземну валюту, експерти пояснюють. Це є наслідком того, що більшість людей через повномасштабну війну залишаються в країні та витрачають гривні. А це, в свою чергу, теж впливає на стабільність валютного ринку.
Зараз у нас підвищений попит на гривню, тому що більшість українців будуть святкувати в Україні, а це потребує гривень для того, щоб і накрити святковий стіл. На кінець цього року у нас не буде підвищеного попиту на іноземні валюти.
Натомість на новорічні свята можуть підскочити ціни на деякі продукти. Експерти пояснюють, це сезонне явище через збільшення попиту на товари. Водночас різких стрибків не прогнозують. Дорожчатиме передусім те, що найчастіше з'являється на святковому столі.
Все, що стосується новорічного столу, тих традиційних продуктів, які використовуються на новорічний стіл, от вони можуть підніматися в ціні. М'ясо може давати якийсь приріст інфляційний, може риба давати інфляційний приріст, може давати якісь фрукти, знов-таки інфляційний приріст.
Тож, попри наявний тиск на гривню, суттєвих валютних коливань, які будуть відчутні для гаманця українців, у ці новорічні свята експерти не очікують.